Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми поринемо в атмосферу справжнього свята, адже будемо говорити про різдвяні ярмарки, місця, де відчувається дух Різдва і здається, що казка оживає на кожному кроці. Ми вирушимо з Нільсом назад у часі та дізнаємось, як вони з'явилися, чим відрізняються в різних країнах і, звісно ж, не обійдемося без цікавих традицій і дивовижних різдвяних смаколиків. Приготуйтеся до затишної і святкової подорожі. Нільсе, а ти взагалі любиш різдвяний шопінг?
Шопінг? Це коли оце купують багато-багато всілякого різного. Чесно кажучи, ніколи не міг цього зрозуміти. Ми, ніси, любимо сидіти вдома. Взагалі, шопінг може бути якось пов'язаний з магією Різдва.
Ой, я просто обожнюю різдвяний шопінг, як і більшість людей, до речі. Ти тільки уяви, типова данська сім'я витрачає приблизно на 20 тисяч крон більше у грудні, ніж будь-який інший місяць. Це ж скільки грошей іде на подарунки, їжу, ялинку, прикраси, різдвяні концерти, фуршети, перукарні, одяг, цукерки, печиво, вино і ще купу всього. Просто шалені витрати.
Це якась дивна магія, я тобі скажу. Навіщо стільки грошей на свято? Краще б каші наварили солодкої. Ти ж сама казала, що головне – це атмосфера і відкриті серця, а не гора подарунків і перукарські послуги.
Маєш рацію. Дуже дивна магія швидкого випаровування грошей. Але традиція ця з'явилась давно. Понад 100 років тому Різдво було дуже особливою подією і готувалося до нього заздалегідь. Людям доводилося готувати все святкове частування самостійно, бо тоді його неможливо було просто піти і купити в магазині. Вони випікали хліб і смаколики за місяць до самого Різдва, робили самостійно ковбаси, заквашували капусту, засолювали оселедець, і всі ці приготування вимагали неймовірної кількості роботи. З появою ялинки, як обов'язкового атрибуту свята, багато людей почали також виготовляти різні прикраси. Ті люди, у яких заготовлених різдвяних смаколиків і прикрас було в надлишку, виходили продавати їх на ринках. Так з'явилась нова традиція, а саме різдвяний ринок, який зазвичай проводили 21 грудня для продажу святкових товарів. Також це дозволяло людям зібрати більше грошей для святкування Різдва. Та одного дня в далекому 1868 році у Орхусі відбулася значна подія. Два дуже кмітливих пани, Теодор Весел і Еміль Вет, відкрили величезну крамницю, а точніше універмаг, що називався «Мегазин дю Норд».
Величезна кількість прикрашених вітрин і товарів була справжнім дивом. Незабаром універмаги з'явилися в 7 великих містах Данії, і людям більше не потрібно було йти на різдвяний ринок. Тепер все можна було купити просто в універмазі. З часом, коли у людей стало більше грошей, у містах з'явилося все більше крамниць, а різдвяні покупки стали все більш масштабними.
Знаєш, Марія, слухаю я тебе і дивуюся з вас, людей. Тягнуть і тягнуть додому мішки подарунків, там всілякої вашої їжі. Ви точно впевнені, що святкуєте Різдво, а не готуєтеся до зими, як білки? Ще трохи і почнете горіхи під підлогу ховати.
Ну, Нільсе, хтось купує речі на всі випадки життя, а хтось запасається жартами, як ти, аби завжди мати щось гостреньке на язиці. Та все ж, деякі люди сумували за старими і затишними різдвяними ринками і вирішили їх відновити. В містах і селах знов відкривалися різдвяні ярмарки і ринки, де продавали ялинки, імбирні печива, яблучні оладки, свічки та інші речі до різдвяних свят. Ця традиція існує не лише в Данії, а й у багатьох інших країнах світу. Натомість магазини прагнули залучити якомога більше клієнтів, тому почали все яскравіше і казковіше прикрашати свої вітрини на Різдво. Вони влаштовували невеликі вистави чи будували цілі поселення гномів, що рухалися під музику, та створювали штучні снігові ландшафти, що тішили відвідувачів і нагадували, що Різдво вже зовсім близько. Діти притискали свої носики до вітрин, аби побачити різдвяні потяги, механічних гномів, різдвяних дідусів з подарунками і багато іншого. Чим більше блиску і різдвяного настрою, тим краще. З кожним роком рівень конкуренції між магазинами зростав. Вони почали змагатися за відвідувачів і робити кожного наступного року все більш вражаючу експозицію та вітрини. Наприклад, у 2002-му для прикрашення магазинів «Мегазін» в Данії знадобилось 20 тисяч скляних куль, 6 кілометрів червоної атласної стрічки, 25 тисяч фетрових сердець і 600 ялинок. Це був справжній виклик. Але в далеких 30-х не всі клієнти мали змогу побачити всю ту різдвяну красу, яку створювали магазини. Особливо, якщо люди жили в маленьких містах і не могли прийти в магазин, бо він знаходився дуже далеко. Тоді магазини пішли на хитрощі і почали надсилати повсюди поштою різдвяні каталоги. У 1970-х В іграшкових магазинах ФТБР з'явилися спеціальні каталоги до Різдва, які називалися «Önskebogen», тобто книжка бажань, які стали неймовірно популярними серед дітей. Вони містили собі перелік із фотографіями усіх іграшок, що можливо було купити в магазині. І все, що потрібно було зробити дітям, лише поставити відмітку навпроти бажаної іграшки, яку згодом надсилали поштою.
Отакої доставка поштою. Оце все, я думаю, щоб зекономити на оленях, на нас, трудягах Різдва.
Ну, знаєш, олені так зайняті в передріздвяний час. Як би там не було, але каталоги стали попередниками замовлень через інтернет. Адже сьогодні ми замовляємо неймовірно багато речей онлайн.
Ага. І що ж виходить, нема більше потреби ходити в магазин? Ось так сидиш в теплі, їси печиво, замовляєш кілька гномів на батарейках, штучний сніг, пару пакетиків печива, і Різдво саме приїжджає до тебе. Головне, щоб інтернет не зник, а то різдвяні дива зависнуть на статусі «завантаження неможливе».
<laughs> Та, не все так погано. Різдвяні ринки залишаються, і це найважливіше. Адже не тільки подарунки створюють святковий настрій, а й зустріч з друзями, аромат мандаринок, запах свіжоспеченого печива та затишок, який не купиш ні з яких каталогів.
Точно. А ще, чесно кажучи, для мене різдвяний ринок – це ідеальне місце, де можна трохи перекусити, поки власники крамнички не помітили, що їх печиво зникло зі столу. Знаєш, чого я не помітив? То це того, як ти мене знову заговорила. Ану, давай печиво і казку.
Без питань. Ось печиво і включаю наступний розділ різдвяних шукачів скарбів.
Розділ 7. Майстри під прикриттям. Наші плани знову змінилися. Ми вже не збиралися їхати, а стояли посеред двору і емоційно спілкувалися. Це я про маму з татом. Все почалося з того, що мама зазирнула в сарай, побачила діру в даху і повернулася разом з праведним обуренням. Хто ж так ремонтує? Знову все розламалося. Та ж дошки, почав тато. Трухляві, підказала мама. Саме так, погодився він. Якби я мав нові пластикові планки, то так би зробив дах, що ніякий сніг його би не проламав. Гаразд, мовила мама. Давайте залишимося тут ще на день, але з'їздимо в господарський магазин і купимо потрібні матеріали, щоб уже напевно.
Добре, погодився тато. Можна й пішки сходити. Це всього за кілька кварталів на паралельній вулиці. Зачекайте, втрутився я. А нікого не здивувало, що люк відчинений? Та ні, відказав тато. Ми його вчора добряче поштовхали. От він і відчинився від вібрацій, коли все попадало. А раптом все було навпаки, не вгавав я. Що ти маєш на увазі? Перепитала мама. Хтось виліз з-під землі й не міг вийти з сараю, бо двері замкнені зовні. І тоді він пробив дірку в даху. Хе, нісенітниці, пхекнув тато. Якби тут хтось і був, то йому було б простіше вибити шибу і вилізти крізь вікно. Хвилинку, ви про який люк говорите? Перепитала мама. Ми знову зайшли в сарай і показали їй на закуток. Там, біля відкритого люка, вже стояла Ярина і з цікавістю зазирала всередину. Ярино, відійди, бо впадеш, гукнула мама. Я просто хотіла подивитися, що там, відповіла мала, та все ж таки відійшла. Що там, стало цікаво усім. Тож ми підійшли ближче і подивилися вниз. Ну, я майже не зміг подивитися, бо батьки стояли попереду. Власне, нічого цікавого. Просто крихітна кімната з голими цегляними стінами. Це наче погріб, але я не пригадую, щоб у ньому колись щось зберігали, мовив тато. Я взагалі не знав, що тут щось є внизу. Мабуть, його не використовують через близькі ґрунтові води, припустила мама. Коли я востаннє дивилася на навігатор, то бачила, що зовсім поруч протікає якась річка. Інгулець, підказав тато. Ми в дитинстві ходили на неї купатися. До речі, коли закінчите з дахом, давайте сходимо в басейн, запропонувала мама. З єдинорогом, зраділа Ярина. Недаремно ж він з нами їхав, усміхнулася мама. Отож, замість того, щоби покинути місто, ми збиралися поїхати в магазин. Машина стояла край дороги, за ворітьми. Коли ми всі вийшли з двору, тато зачинив хвіртку, а мама раптом звернула увагу на жіночку в сірій куртці, котра стояла біля ліхтарного стовпа. А що ви там робите? Поцікавилася мама. Я, збентежилася незнайомка, оголошення розклеюю. Послуги майстрів для дому. А ваші майстри можуть відремонтувати дах у сараї? Дах? Перепитала та. Думаю, що когось знайдемо. А вже ж у нас є Ігор, він на цьому собаку з'їв. А він міг би зробити це сьогодні, продовжувала допит мама. Сьогодні? Так, чомусь аж наче зраділа жіночка. Він може приїхати хоч зараз. Знаєте, на Різдво люди відпочивають, а комусь треба й працювати. То ви їдьте, куди збиралися, а повернетеся, дах буде як новий. Тоді нам і їхати нікуди не треба, відповіла мама. Справді, відповіла незнайомка тепер із сумом.
Але ви не зважайте, робіть свою роботу, додала мама. Добре, тоді я викликаю Ігоря, мовила жіночка і дістала телефон. Тож ми пішли назад у будинок. А хвилин за 10 задзвонив дзвоник. Тато пішов відчиняти. Незабаром повернувся сам. Де ж майстер? Здивувалася мама, подивившись на нього поверх ноутбука, за яким сиділа. Я йому показав сарай. Він заміряв, що треба, і поїхав по матеріали. Чудово, кивнула мама головою і знову поринула в роботу. Мирику, ходімо, допоможеш мені трохи прибрати в сараї, аби Ігорю було де робити, мовив тато. Я лише зітхнув, бо саме почав проходити дуже цікавий рівень на своєму гаджеті. Але ж батьки не відчепляться, то краще зробити паузу зараз, ніж у найвідповідальніший момент. Наше прибирання було концептуальне. Ми закрили люк, розправили лінолеум, а потім просто поскидали по кутках уламки дошок, що попадали зі стелі. Коли вийшли з сараю, саме задзвонив дзвоник. Тато відчинив хвіртку, і у двір зайшли двоє, що несли кілька довгих балок. Перший, мабуть, той самий Ігор. Чоловік середнього зросту, з круглими окулярами і чорною борідкою, наче якийсь хіпстер. А другою була та сама жіночка, що клеїла оголошення. Вони притулили балки до сараю, занесли ще кілька листів для даху, і майстер сказав татові: «Тепер будемо робити. Матеріали є, інструменти є, а Настя допомагатиме. Все буде швидко, якісно». «Добре, я буду в хаті. Стукайте, якщо треба», – мовив тато, і пішов у будинок. Я подався слідом за ним. Проте мене ятрили сумніви. Щось видалося підозрілим. Складалося враження, що я вже десь бачив цього чоловіка, але не міг пригадати де. Якийсь час я сидів і грав на гаджеті. Потім погортав свої улюблені ютуб-канали. І враз мене осяяло. Ведучий одного з гумористичних каналів, як дві краплі води, схожий на Ігоря. Ті самі божевільні окуляри, химерна борода і дивна манера говорити. Аби перевірити свою гіпотезу, я тихцем вийшов з будинку і підкрався до сараю. Я хотів непомітно сфотографувати майстра із засідки, щоби порівняти фото. Та спершу треба було підловити слушний момент. Я принишк і став чути, що всередині відбувається розмова. «Не виходить, треба ключ», – мовив чоловік. «Серденько, ти ж сам його тут лишив», – відповіла жінка. «Я поспішав, був великий ризик». «А іншого ключа немає?» «Нема. Ох, не зробимо роботу. Штефан шкуру спустить». «А якщо його ломом підважити?» «Не вийде. Дуже припасований. Де ж ключ? Може, поцупив той снайпер?»
Від останнього слова я відчув, як волосся стало дибки. Чи не має він на увазі нічну пригоду з червоним променем? Отже, мені не приснилося, а таки хтось, Ігор, копирсався у сараї цієї ночі. І коли говорив про ключ, то мова йшла не про закручування гайок, а про той ключ, яким відімкнули люк. Я крадькома відійшов від сараю, потім перебіг за ріг будинку і, мов на крилах, залетів по сходах на ганок. Навіть не розувшись, я заскочив до вітальні, де сиділи батьки, і, вимахуючи телефоном, розповів їм усю правду. Ігор злодій, він вночі лазив у сарай, відкрив люк і хоче звідти щось вкрасти. Троє пар очей дивилися на мене, як на ненормального. Мабуть, я виглядав, наче Архімед, який вискочив з ванни. Щоправда, я був не голий, а навпаки, навіть взутий. І це помітила мама. Мирику, по-перше, зніми взуття, поки сніг не розтав. Я роззувся. По-друге, дай мені телефон. Я передав телефон мамі. По-третє, тобі треба заспокоїтися. Я розумію, що у твоїх іграх повно драйву, але реальне життя набагато спокійніше, особливо в такому невеликому затишному місці, як Олександрія. Та й кому спаде на думку двічі грабувати порожній підвал? Тату, ти мені теж не віриш? Запитав я. Я можу піти зараз подивитися, що вони там роблять, запропонував тато. І я теж піду, додав я. Добре, тільки не треба висувати їм безпідставних звинувачень, попросив він. Ми удвох вийшли з будинку, підійшли до сараю і зазирнули всередину. Майстер зі своєю напарницею присіли в куточку і щось там робили. Як успіхи? Голосно запитав тато. О, успіхи успішні, зобразив радість Ігор, вставши нам назустріч. Я бачу, ви вже залатали дірку, зауважив тато. Так, залатав. Тепер ніхто не провалиться, похвалився майстер. А чому ви думаєте, що хтось провалився? Поцікавився мій предок. Ігор не те мав на увазі, втрутилася жінка. Ми бачили, що над сараєм гілки, по них можуть лазити діти, стрибнути і провалитися. Але ми зробили так міцно, щоб цього не сталося. А нащо ви відкривали люк? Запитав тато. Який люк? Перепитав Ігор, ногою розправивши загнутий край лінолеуму. То ми дивилися підлогу. Вона нерівна. Треба рівняти. Зробимо зі знижкою. О, знижки – це добре, усміхнувся тато. Тут ще вікно варто замінити, бо нічого не видно. Так, треба нове вікно. Велике, погодився майстер. А ще було би добре мати сходи нагору і альтанку на даху, розмріявся тато. Все можна зробити. І альтанку, і тарзанку, відповів Ігор. І ще, щоб зверху спускалася закручена гірка з водою, а внизу басейн.
Вода – це добре, погодився майстер. А також ліфт, бо знаєте, коли втомлений по сходах не дуже хочеться йти. Додамо й ліфт, мовив Ігор. Сходи погано. Сонечку, ми ж не спеціалізуємося на ліфтах, зауважила його напарниця. Настя права, визнав чоловік. Ми не робимо ліфти. Але зробимо тарзанку. Це той самий ліфт, тільки вниз. Шкода, що тільки вниз, зітхнув тато. Тоді ми подумаємо і передзвонимо пізніше. Дякую, що полатали наш дах. Так, звертайтеся, відповів Ігор. Майстер з напарницею зібрали свої інструменти і пішли. Коли тато зачинив за ними хвіртку, моє обурення вихлюпнуло назовні. Як ти міг їх так легко відпустити? Вони дуже милі люди. Стільки всього можуть зробити, відповів тато і спокійно пішов у будинок. Я рушив слідом, розувся, зняв верхній одяг і зайшов до вітальні, де спокійно сиділа мама з Яриною. Я все не міг зрозуміти, чому інші не бачать очевидних речей. Мамо, тато відпустив злодіїв. А чому ти вирішив, що вони злодії? Запитала мама. Я чув, як вони розмовляли. Вони приходили вночі, але я їх відлякав. Тепер вони повернулися і вже точно вчинили свій злочин. А тато просто дав їм піти. І що ж це за злочин? Поцікавилася мама. А ось цього я не знав. Справді, що негідники шукали у сараї дідуся, я не мав зеленого поняття. Але я відчував, що це певним чином пов'язане з люком. Раптом вони замкнули там чийсь труп. Чи переховують наркотики? А може, це підземний хід, який веде у сховище банку? Мирику, ми тут подумали, що тебе мучать ці вигадки, бо тобі на канікулах бракує живого спілкування з ровесниками, почала мама. І я відчув з її тону, що вони замислили щось недобре. Мені щойно телефонувала пані Ірина і сказала, що її онук страшенно хотів би з тобою познайомитися. Тільки уяви, він також ходить у 6 клас, тому у вас має бути багато спільного. Ти хочеш, щоб я пішов до нього в гості? Та нащо вам сидіти в чотирьох стінах, мовила мама. Ми домовилися, що він зайде до тебе, і ви погуляєте містом. Блискуче, буркнув я. Озвався дзвоник. Розпочалася найгірша частина моїх зимових канікул.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.